На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Бурштинова сесія. Депутати облради вирішували, що робити з незаконним видобутком бурштину. Приводом для цього стала стрілянина в День перемоги і бунт місцевих жителів.
Ми їх похоронимо всіх в нашу землю, закопаємо їх туди, так як вони погрожують закопати нас.
У підсумку поставили ультиматум Верховній Раді: або питання вирішується на рівні закону, або під стінами парламенту буде пікет. Костопільські підприємства втрачають ринки збуту, оскільки експорт продукції в Російську Федерацію майже припинився, виробники переорієнтовуються на країни ЄС.
Зараз в мене йдуть вже почти заключені контракти, це і з Польщею, от, і веду переговори з Прибалтикою.
Школярів Рівного готують до служби у війську. У обласному центрі завершився щорічний військово-спортивний юнацький збір «Заграва».
Готовий? В атаку вперед!
День птахів, що мігрують, провели у Рівненському зоопарку.
Ця птаха називається пелікан. Улітає в далекі краї, в теплі краї.
Відвідувачів звіринцю познайомили з перелітними птахами, що живуть там постійно. Рівнянки-чемпіонки. Жіноча команда «Рівненщина-2002» завоювала золоті медалі юнацького чемпіонату України.
У нас сильна команда, ми ніколи не здаємося, ми граємо до кінця.
Перекрити міжнародну трасу Київ-Варшава сьогодні погрожували жителі Сарненського району, причетні до видобутку бурштину. Кілька сотень людей о 9 ранку стали обабіч дороги і вже були готові вдатись до такої акції громадянської непокори. Терпець увірвався, кажуть, після подій 9 травня. Нагадаємо, в урочище неподалік Клесова приїхали озброєні чоловіки з інших областей і сказали, що сонячний камінь тепер їх джерело заробітку. Розбірки тоді закінчились стріляниною. Щодо перекриття міжнародної траси, то до цього справа зрештою не дійшла.
Ми не хочемо бачити нікого на своїй землі. От этих пшонок, які поприїжджали спочатку, наробили тут князьків місцевих парочку, які хотіли під себе подложити весь Кльосов, всі села оці в округі, потім в дальнішому всю область. Цього ми не допустимо. Не за те гинули наші хлопці на Майдані. Не до того ми йшли.
У той же час делегація з Клесова та навколишніх сіл приїхала до Рівного на позачергову сесію облради. Гості засідання себе не особливо стримували. З їх вуст пролунали звинувачення у так званому кришуванні бурштинового бізнесу на адресу представників попередньої обласної влади, які водночас є депутатами. Зрештою, обранці вирішили створити спеціальну комісію, яка й має розібратися у цих звинуваченнях. Підсумком же засідання стало звернення до Верховної Ради. З деталями Іван Марчук.
Ця сесія стала як ніколи незручною для правоохоронців. Доповідачі, а це заступник прокурора області та керівник штабу обласної міліції, так і не змогли пояснити, чому озброєні люди вільно приїжджають на Полісся і стріляють по місцевих. Ще більше невдоволення викликала інформація про боротьбу із незаконними старателями.
Вилучили 72 мотопомпи, 10 автомобілів, 1860 грам самого бурштину, 1862, 2 кілограма. Значить, відразу же хочу сказати, да, можливо, це вам кажуть, що це мало. Дійсно, це невелика кількість. Коли виловлюється бурштин, відразу ж віддається особі певній, певна особа цей бурштин вже одразу ховає.
Втім, голова облради переконаний, міліція працює недостатньо.
Можу констатувати це, що правоохоронні органи, на мою думку, в цьому напрямку показують свою бездіяльність.
Ще більше звинувачень на адресу силовиків лунає від жителів Полісся. Згадують п'ятничний візит до Клесова озброєних чоловіків. А на слова міліції, що зброя в заїжджих була зареєстрована, емоцій не стримують.
Були автомати, УЗІ, я не знаю. Якщо в нашій країні можна зареєструвати УЗІ, я хочу мати такий автомат. Дайте мені УЗІ. І чого випустили? Під залог, під 121 тисячу гривень ту людину, яка стріляла на ураження. Де, в якій країні може бути таке? Ви мені скажіть, народ. Більше не один не уйде отсюда. І ще один раз ви їх сюди запросите. Не один окупант не уйде з нашої землі. Ми їх похоронимо всіх в нашу землю. Закопаємо їх туди, так як вони погрожують закопати нас.
Водночас чоловік адресує звинувачення особисто екс-керівнику Рівненщини Василю Берташу. Останній звинувачення відкидає.
Я віруюча людина і кажу, якщо я коли-небудь кришував бурштин, то хай мене Бог покарає. Якщо треба, я разом з вами поїду під Верховну Раду, візьму плакат, але поки не вернемося, ми це питання не вирішимо.
Обласні обранці у відчаї шукають хоч якісь шляхи вирішення бурштинового питання, поки Верховна Рада не зробить цього.
Давайте ми, є тут заступник прокурора сидить, да, ми приймемо сьогодні незаконне рішення, щоб розробити обласної державної адміністрації разом з правоохоронними органами тимчасове положення про видобуток бурштину. Воно би незаконне. Але сьогодні видобувають камінь, що законно? Всі на це дивляться, то давайте приймемо в разі своїх повноважень. Хай потім прокурор його відмінить, тому подібне. Але дамо який-небудь лад цьому, дамо можливість людям сьогодні там працювати.
Однак таку пропозицію Івана Ткачука колеги у підсумку не підтримали. Натомість екс-нардеп Микола Шершун запевнив у важливості все-таки достукатись до парламенту і узаконити видобуток сонячного каменю. Пропонує за основу взяти його законопроект, прийнятий кілька років тому в першому читанні Верховною Радою, але так і не підписаний президентом Януковичем.
Сьогодні можна взяти за основу ці напрацювання. Тут є і кримінальна відповідальність, тут є все те, щоб навести порядок. Але ну, час пройшов, можливо, в деякій мірі щось помінялося, от, і потрібно додати.
Втім, присутній на сесії чинний нардеп від Рівненщини Юрій Вознюк в легалізації видобутку бурштину поки що нічого доброго знайти не може.
У вас така війна почнеться. Ви собі не уявляєте просто між вами. Там. Ні закон, ні указ президента, ні постанова Кабінету міністрів не вирішить це питання. От повірте мені, не вирішить.
Однак у підсумку обласні обранці все ж вирішили не відкладати знову це питання у довгий ящик і фактично поставили парламенту ультиматум. Якщо за 2 місяці Київ нічого не вирішить, сесію облради проведуть під стінами Верховної Ради. Іван Марчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Миколу Щирука призначили на посаду начальника управління внутрішніх справ у Рівненській області. Про це повідомляє прес-служба обласної міліції. Особовому складу нового керівника представив перший заступник міністра Олександр Євдокимов. Представлення відбулося у Сарнах, де урядовцю також доповіли про обставини конфлікту, що виник 9 травня з приводу видобутку бурштину між місцевими старателями та кількома десятками озброєних осіб. Нагадаємо, проти призначення Миколи Щирука виступають громадські активісти. Кандидатуру пана Щирука також відхилив люстраційний комітет. Збільшення ціни на газ та скорочення експорту. За таких умов сьогодні доводиться працювати підприємствам Костополя. Через конфлікт із Російською Федерацією виробники вимушені шукати нові ринки збуту для своєї продукції. Аби ознайомитися з проблемами найбільш потужних підприємств Костополя, до районного центру завітав голова Рівненської обласної адміністрації. Детальніше про костопільський промисловий потенціал розкаже Тетяна Климчук.
На костопільському підприємстві «Родина» Тетяна Яковець пече хліб вже 13 років. Жінка каже, тут він має особливий смак, адже підростає тісто в спеціальних лозяних формочках і так насичується неперевершеним ароматом. Сьогодні на підприємстві в день випікають до 4 тисяч булок хліба. В порівнянні з початком року, каже Тетяна Яковець, обсяг виробництва збільшився.
Вночі, як друга зміна, то до 5 тисяч. У день ми випікаємо гарячий хліб, розвозять по городі. На Рівне навіть везуть гарячу лінію, а вночі вже на райони, по селах.
Випікають тут близько 6 десятків видів хлібобулочних виробів. Окрім того, виробляють на підприємстві і солодощі – зефір, мармелад, різноманітні батончики та печиво. Загалом більше сотні видів кондитерських виробів.
Тримати підприємство на плаву, зізнається керівництво родини, в сьогоднішніх умовах складно. Ціни на сировину ростуть. Окрім того, розриваються зв'язки з Росією. Втім, підприємство вже починає переорієнтовуватися на європейський ринок.
Основну масу продукції ми продаємо по Україні. Процентів 10-15 ми продаємо на експорт. Це Ізраїль, Америка, Молдавія, Азербайджан, Канада. З Європейським Союзом так особливо ми ще не займалися. Ну, але зараз в мене йдуть вже почти заключені контракти. Це і з Польщею, от, і веду переговори з Прибалтикою. Уже контракт так доволі давно. Ну, вивчаємо це питання.
Не боїться костопільська родина і підвищення ціни на газ. Аби зменшити витрати на підприємстві, більшу половину цехів перевели на твердопаливні котли. Завдяки цьому, каже директор підприємства, вдалося зменшити використання газу в 4 рази і більш-менш втримати ціни на продукцію. Зменшують використання блакитного палива ще на одному потужному костопільському підприємстві «Свиспан Лімітед». Тут виготовляють деревостружкові плити, тож з паливом тут проблем не виникає.
Створили систему, де газ заміняємо на дрібну, на подрібнену деревину. І її заміняємо. І сьогодні, якщо наше підприємство працює в режимі, то у нас газ іде там лише так, як кажуть, на підсвітку, а решта ми палимо деревини.
З газом підприємству питання вдалося вирішити, але основною проблемою залишається збут. На сьогоднішній день виробничі склади «Свиспан Лімітед» заповнені продукцією. Конфлікт з Російською Федерацією призвів до згортання співпраці не лише зі східними сусідами, призупиняється продаж плит і по Україні.
Враховуючи події, котрі відбуваються в країні, особливо на Сході, на півдні, у нас, скажімо так, цей сектор ринку відпав, тому що людям не до виробництва меблів, а ми в основному робимо плити, продукцію під виробництво меблів. Крім того, у нас зашкодила ця сама складна ситуація і тим, що для нас закрився ринок по Середній Азії, а це транспортування залізницею через Росію.
Сьогодні родина і «Свиспан Лімітед» є одним із основних бюджетонаповнюючих підприємств Рівненщини. Тож обласна влада обіцяє всіляко допомагати підприємствам, аби ті не стали збитковими.
Костопільщина – це дуже важливий промисловий центр Рівненської області. Валова продукція, яка виробляється в районі, досить великий обсяг, і нам потрібно на цей район звернути особливу увагу, і особливо на тих підприємців, які формують той валовий продукт. Що можна вирішити на обласному рівні, будемо приймати рішення на обласному рівні. Що потрібно вирішити на рівні законодавчій або на рівні уряду, будемо звертатися до вищих органів влади.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук та Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».
Майже 9 тисяч абітурієнтів Рівненщини зареєструвались на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Перший предмет – іноземну мову – вступники складатимуть вже 3 червня. Процедура проходження тестування порівняно з минулим роком майже не змінилась. Що потрібно знати випускникам, аби реалізувати свій шанс, дивіться в наступному сюжеті.
Абсолютна більшість цьогорічних випускників шкіл області планують вступати до вищих навчальних закладів. Про це засвідчила активність абітурієнтів під час реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання. Також на Рівненщині складатимуть тестування 5 біженців з Криму.
Учасників в кількісному вимірі було більше, але зважайте на те, що кількість випускників цьогоріч є також меншою. Цьогоріч випускників 11 класів є 9351 особа.
До 5 березня успішно зареєструвалось близько 9 тисяч школярів. Їм вже повинні прийти сертифікати та запрошення. Ці документи, а також паспорт чи свідоцтво про народження – гарантія того, що абітурієнта допустять до тестування.
Можна заходити на персональні сторінки, роздруковувати сертифікати, дивитися, у які пункти ви попали. Обов'язково поїхати в ті пункти, зрозуміти, скільки часу вам треба витратити на добирання, щоб вчасно попасти.
За 10 хвилин до 11 вхід на пункт тестування закриють і жодні благання не допоможуть вступникам потрапити на іспит. Також причиною недопуску може стати електронний пристрій чи шпаргалка. Як і раніше, абітурієнти могли вибрати 4 предмети з 11 можливих. Найпопулярнішими виявилась українська мова та література, математика, історія і біологія. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Не чекати повістки, а без попередження йти до військкомату, закликають місцевих призовників у військовому комісаріаті. Нагадаємо, відповідно до указу президента в Україні відновлено призов на строкову службу до Збройних сил і стосується він молодих людей віком від 18 до 25 років. Якщо призовники мають відстрочку чи інші документи про неможливість проходження служби в армії, їх потрібно приносити призовним комісіям. При цьому військові попереджають, що за ухилення від служби в армії передбачена кримінальна відповідальність. Щорічний військово-спортивний юнацький збір «Заграва» завершився у Рівному. Упродовж двох днів військові нормативи складали учні загальноосвітніх шкіл Рівного, що вивчають предмет «Захист вітчизни». Для юнаків та дівчат польові випробування стали своєрідним іспитом на зрілість перед початком літніх канікул. Як усе було, бачив Роман Свирида.
На вогневому рубежі десятикласниця загальноосвітньої школи номер 4 Катерина Волошина. Предмет «Захист вітчизни» дівчина вивчає разом із однокласниками, тож і військові нормативи здає з ними на рівних.
У нас захист вітчизни відвідують дівчата і хлопці. Клас зовсім маленький, і всього було три, ну, у нас в класі всього три Ну, хлопців, і вийшло так, що я дуже активна дівчина, і мене вибрали так, що я разом з хлопцями захищаю честь школи. Я ні разу не влучила, бо тому що я сьогодні тільки перший раз тримала в руках зброю, але мені дуже сподобалось.
На вогневому рубежі школярі виконують по 3 пробних та 5 залікових пострілів. Судді констатують, в цілому результати стрільб дуже втішні.
Готовність, якщо брати по п'ятибальній шкалі, десь так до 4, на четвірку. Поки що найкращий результат – це 37 очок з 5. 36. Є діти, які влучно, гарно стріляють, є, які перший раз взагалі ніколи не стріляли з малокаліберної гвинтівки. Ну, діти стараються.
Наступне після тиру випробування чекає школярів на полі рівненського мототреку. Тут вони складають нормативи із метання на влучність наступальної гранати РГД-5.
От тут у нас є проблема. Один лише учень, який покаже стабільний з цих п'яти шкіл, один учень, це Микола Рожко, учень 28-ї школи. От він стабільно влучає в центральний сектор, там, де стоять мішені, тобто це відмінна оцінка.
Вправи з метання гранати та стрільби стали заключним етапом дводенного військово-спортивного юнацького збору «Заграва». Днем раніше на території окремого батальйону охорони оперативного командування «Північ» близько 150 школярів вправлялися у підтягуванні на перекладині, строєвій підготовці та спорядженні на швидкість магазинів АК-74 набоями. Зрештою, за підсумком двох днів змагань найбільшу кількість балів за підсумком усіх випробувань здобули учні загальноосвітньої школи номер 23. В той же час судді військового збору наголошують, упродовж останніх двох років завдяки предмету «Захист вітчизни» рівень допризовної підготовки школярів значно зріс.
Якщо ці учні освоять цей предмет в масштабі програми, фактично з ними можна йти в бій, розумієте? Тобто фактично армія.
Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
14 травня відзначають Всесвітній день птахів, що мігрують. Цього року вперше до його відзначення долучився і Рівненський зоопарк. Працівники звіринця у деталях розповіли відвідувачам про перелітних птахів, які тут проживають постійно. Познайомилась з ними і наша знімальна група.
Мільйони птахів з наближенням холодів відлітають туди, де тепліше, а з настанням весни повертаються. То у Рівному є місце, де деякі з них живуть постійно. Це зоопарк. Тут можна познайомитись, наприклад, ось з цим пеліканом. На планеті налічується 9 його видів, а у звіринці постійно мешкає лише цей.
В Рівненському зоопарку утримується лише один вид – це пелікан рожевий.
Та деякі маленькі відвідувачі зоопарку вже дещо про нього знають.
Ця птаха називається пелікан. Улітає в далекі краї, в теплі краї.
А весною, коли стає тепліше?
То вона Прилітає сюди.
Є тут і інші мігранти – журавлі, лелеки, канадські казарки, а ще лебеді. Останні все частіше з огляду на теплу погоду залишаються в нас зимувати. Нерідко саме там лебеді потрапляють у складні ситуації.
На замерзаючих водоймах стає їм небезпечно, вони не можуть прогодуватися. І до нас звертається дуже багато людей з питанням, чим їх підгодувати, що з ними робити. Саме сьогодні ми хочемо, так ніби якби розповідаючи про цих птахів, ознайомити людей з цими аспектами охорони мігруючих птахів.
І відвідувачі використовують цю можливість. Вони слухають науковців та частують пернатих мешканців.
В нашому зоопарку рівненському досить цікаво, тим паче, коли люди, які в тому знаються, діляться інформацією.
Вони прилітають з теплих країв до нас саме. І нам дуже цікаво побачити. Тут багато чого змінилось, стало більше різних видів пташок і тваринок, так що тут дуже гарно.
Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
«Домінікано» – так називається нова платівка львівських виконавців Єгора Грушина та Роксолани Пахолків. Музиканти особисто приїхали презентувати його рівненським шанувальникам. Концерт в органному залі зібрав чимало цінителів неокласичної музики.
Дует роялю та віолончелі. До Рівного завітали львівські музики Єгор Грушин і Роксолана Пахолків. Наш обласний центр потрапив до переліку міст, якими проляже їхній тур в підтримку нового альбому «Домінікана». Експерти називають Єгора Грушина одним з найяскравіших неокласичних виконавців України. За плечима в юного піаніста та композитора перемоги на численних всеукраїнських фестивалях, саундтреки до вітчизняних короткометражок та дві авторських платівки. Свій третій альбом Єгор вирішив записати в дуеті з віолончелісткою Роксоланою Пахолків. Він вірив, що саме цей музичний інструмент якісно підсилить та доповнить клавішні. З дівчиною вони знайомі вже декілька років.
Подобається те, що Єгор дає мені можливість самій щось писати. Тобто він дає ідею свою, я по-своєму на неї дивлюся зі сторони як віолончелістка. Я записую і я себе проявляю ще як композитор. І це для мене, це дуже цікаво.
Робота над «Домінікано» тривала протягом року. До платівки увійшли 12 композицій. Музиканти радіють, половину треків їм вдалося скомпонувати в тривалу самобутню історію. Диски швидко розбирають, тож дует дозамовив вже третій наклад.
У нас альбом в такому стилі барочному, так називається «Домінікано», натхненний він Домініканським собором львівським. Тобто це така архітектура дуже велична, барочна, І якраз його виконувати, по-моєму, дуже вдало в такому місці, як органний зал.
У Рівному дует відразу поквапився до органного залу, аби востаннє відрепетирувати виступ. Приміщення сподобалось їм своїм зовнішнім виглядом та акустикою.
Дуже гарний зал, насправді. Знаєте, от мені він дуже нагадав такі, скажімо, ну, дуже звичайні для Італії зали.
Музиканти готуються до наступних концертів туру. На початку літа в одному з великих міст вони влаштують експериментальний виступ з використанням струнних інструментів. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Рівнянки – чемпіонки України з баскетболу. Вихованки обласної спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву 2002 року народження були на голову сильнішими за інших суперниць по фіналу. Зі змагань, що фінішували у 28-й школі Рівного, повернувся Роман Свирида.
У нинішньому сезоні дівчата Дніпропетровська та Рівного вже зустрічалися у фіналах Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Серед 15-річних сильнішими були рівнянки, серед 13-річних – дніпрянки. І от ще одне побачення. У спортзалі 28-ї рівненської школи грають спортсменки 2002 року народження. До вирішального матчу суперниці йшли різними шляхами. Рівнянки у півфіналі переграли суперниці з Бердянська з різницею у понад півсотні очок. Натомість команда Дніпропетровська вирвала непросту перемогу в однолітків із Нововолинська. Фінальний поєдинок краще розпочали гості.
Перегоріли, адже вдома грати при своїх глядачах, при такому залі, при такій кількості глядачів і підтримці дало своє негативне в деякому моменті відношення. Вони дуже хотіли, дуже старалися, але це все дуже-дуже вилилося в таку кількість помилок і незабитих, особливо незабитих м'ячів.
Втім, величезна воля до перемоги та шалена підтримка вболівальників дозволила рівнянкам вистояти під натиском суперника і переламати хід гри.
У нас сильна команда, ми ніколи не здаємося, ми граємо до кінця. Поки останній гудок не продзвонить, ми граємо і ми боремося.
Зрештою, фінальний матч завершився розгромом команди Дніпропетровська 65-43.
Мы просто слабее. У меня полкоманды маленьких деток 2003 года. А 2002 просто девочки помогают этой команде. Наша цель – обыграть малышей. Ну, сложилось на сегодняшний день второе место для нас из 8 команд. Это тоже очень прилично.
Окрім золотих медалей та кубка, гравець рівненської команди Владислава Кіба отримала від організаторів і приз найкращого гравця турніру. Отож, золота медаль дівчат 2002 року народження стала вже третьою нагородою, здобутою баскетболістками Рівненської обласної спортшколи у цьогорічній юнацькій першості. Крім того, за крок від п'єдесталу зупинилася команда юнаків 1999 року народження.
У нас залишається фінал в Черкасах у юнаків 2002. У нас залишається фінал баскетболу 3 на 3, який відбудеться в наступний вівторок в Палаці спорту в нашій столиці, де будуть представлені якраз переможець обласних змагань команда дівчат з числом 28 і команда юнаків з Рівного теж з числом 27.
Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.